Щотижневий випуск новин на ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі». Випуск за 24 травня 2024 року. Дивіться у випуску про відкриття підтриманого проживання у Миколаївській територіальній громаді, важливість цього проекту на всю Львівщину, про благодійний збір крові для українських військовослужбовців у Миколаєві та відзначення Дня Героїв, а також інтерв'ю з генеральним директором КНП «Миколаївська міська лікарня» Юрієм Кучером. У селі Повергів Миколаївської громади з благословіння отця та за участю Максима Козицького, голови військової адміністрації, відкрили двері першого на Львівщині відділу підтриманого проживання. Цей заклад призначений для людей літнього віку та людей з інвалідністю. Завдяки перемозі у конкурсі в межах комплексної програми охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цивільного населення приміщення колишнього ФАПу знову ожило.
Щоб ми реалізувати цей проект, ми залучили сюди 1 700 000 на благоустрій зовнішньої території і, відповідно, в розмірі 400 тисяч залучився місцевий бюджет. Це була колишня амбулаторія, ми просто її якби під'єднали під цей проект і запустили його, тому що десь після того, як в нас був закритий заклад, була така серйозна проблема по де тим людям що робити, і, відповідно, десь шукали різні виходи, пробували щось там докупи зліпити, але сіли, порадилися в громаді, десь голова запропонував щось таке створити, ми з депутатами порадилися. Всередині все наповнення, яке є безпосередньо всередині, це було зроблено своїми силами, тобто долучилися місцеві меценати, долучилися працівники як соціальної сфери, деякі депутати допомогли. Тобто робили все з світу по нитці, тому що це було вже так діло принципу зробити то своїми силами.
Відділ підтриманого проживання розрахований на 15 осіб. Тут є кухня, пральна, відпочинкова зона, кімнати та всі умови для проживання. Зараз тут проживає 5 людей зі Східної України та Півдня.
Нарешті сьогодні звершилось те, що ми реалізовували трошки більше року часу спільними зусиллями обласного бюджету і місцевого бюджету. Маємо центр підтриманого проживання <clears throat> реалізований. Маємо можливість утримувати людей, які потребують такого проживання, і не плануємо зупинятися. Сьогодні вже було наголошено, що такі послуги мають стати платними і мають бути вигідними для громади. Сподіваюся, що спільно з відділом соцзахисту, адже саме вони реалізовували цей проект, за що їм безмежно вдячний, Реалізуємо і доповнимо це, щоб все було так, як ми думаємо в майбутньому.
І ми й надалі готові дофінансовувати такі громади. Ми готові впроваджувати систему також і платних соціальних послуг для того, щоб жителі громад, де нема таких центрів, мали можливість розміщати своїх людей в комфортних умовах для проживання.
Основна мета відділу підтриманого проживання – допомогти людям соціалізуватися та навчитися бути максимально самостійними у побуті. Згодом тут з'явиться майстерня та теплиця, де люди зможуть реалізовувати власну продукцію та відпочивати. Одна донорська кров рятує три життя. 23 травня, символічно в День Героїв у Миколаєві, відбувся благодійний забір крові для українських військових. Це вже вдруге медики Львівського обласного центру служби крові та волонтери благодійного фонду «Із янголом на плечі» з миколаївськими волонтерами приїжджають до Миколаєва, щоб врятувати життя на полі бою.
Ну, ми благодійний фонд «Із янголом на плечі» разом з Львівським обласним центром крові приїхали вдруге в Миколаїв на донацію крові. Ну, для чого збираємо? Всім зрозуміло, що кров ми ніде не купимо, кров треба прийти здати, і вона зараз просто дуже необхідна. Будь ласка, якщо ви десь живете в інших містах, містечках і бачите біля себе центр крові, прийдіть здати кров.
Кому не можна здавати кров?
О, тут дуже багато показників. Тут треба перечитати медичні всі терміни, кому не можна. Але так, в основному це в кого низький гемоглобін, в кого низька вага, хто недавно перехворів, приймав якісь серйозні ліки або має хронічні захворювання. І кому ще не виповнилося 18 років, тим не можна.
Дякую. Скільки загалом літрів вдалося зібрати, наприклад, за останній місяць?
Давайте я вам скажу не за останній місяць, я вам скажу, що автобусу виповнилося рік, як він сюди приїхав. За цей рік вже близько 6 тисяч донорів здали кров. Ну, це дуже багато літрів і це дуже багато врятованих життів.
Насправді донорство, здача крові є безпечною та навіть корисною для організму. Адже у людей, які регулярно здають кров, знижується ризик утворення злоякісних пухлин та розвитку тромбозу. Загалом збільшується тривалість життя.
Я сьогодні перший раз здаю кров, трішки переживав, але, як виявилося, мої переживання були марними. Все пройшло дуже чудово. Всім рекомендую долучайтеся до підтримки наших воїнів. Разом до перемоги. По рекомендаціях я випив зранку чай. Прийшовши сюди, мене пригостили печеньком і також ще трішки чаю.
Завдяки благодійному збору крові у Миколаєві 210 українських військових матимуть шанс на життя.
23 травня щорічне свято в Україні День Героїв, встановлене на честь українських вояків та воячок, які впродовж століть боролись за самостійну соборну українську державу. В цей день у Миколаєві вшанували пам'ять героїв біля комплексу меморіальних стендів полеглих новітніх героїв, яких в громаді аж 56. Крім молитви, рідні та близькі новітніх героїв нагадали про сплачену ціну. Надійка Флякович, донечка Миколи Фляковича, виконала пісню «Журавлі», а Катерина Гордієнко, племінниця Тараса Шкарапи, продекламувала вірш.
А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, неначе сином обернувся, почувся голос під вікном.
Вони і досі всі живі. Вони відважно йшли у бій, любили щиро Україну.
Вічна слава та хвала всім українським захисникам і захисницям. Пишаємось та дякуємо нашим героям, які тримають мирне небо над Україною.
Мій рідний брате, заходу і сходу, єднай сходи, ударний моноліт, ми Україні виборем свободу, повалимо загарбницький ми світ, ми Україні виборем свободу, повалимо загарбницький ми світ. О, Україно, люба наша мати, ми знищим ката, волю принесем і загримлять повстанчі гармати, вітаючи тебе з воскресним днем, і загримлять повстанчі гармати, вітаючи тебе з воскресним днем.
Як і анонсували, в рамках випуску новин за 24 травня спілкуємось про розвиток вторинної медицини в КНП «Миколаївська міська лікарня» з генеральним директором Юрієм Кучером. Вітаю!
Вітаю.
Юрію Борисовичу, розкажіть про розвиток лікарні, зокрема вторинної медицини, після розподілу в лікарні первинки і вторинки. Що змінилося для пацієнтів?
Фактично, в жовтні місяці ми завершили реорганізацію Миколаївської міської лікарні. Це було в рамках вимог реформи охорони здоров'я, і ми фактично завершили цей процес, який розпочали ще в 2022 році. Для людей по великому рахунку нічого не змінилося, просто розмежували первинний і вторинний рівень. В Миколаївській лікарні, як і раніше, можна отримати медичну допомогу, консультації, лікування та діагностику вузьких спеціалістів. Це хірурги, лори, травматологи, ендокринолог, кардіолог, лор і інші вузькі спеціалісти. Так само це є здача аналізів, проведення різноманітних діагностичних обстежень, рентген, УЗД, ендоскопічні методи, плюс стаціонарне лікування. Це все є обов'язки високоспеціалізованої допомоги, тобто в лікарні.
Дякую. Станом на зараз запитань до вас, до анонсу про нашу розмову не було. Але маю запитання від редакції. Зокрема, це те, що стосується, в принципі, всіх, які послуги надаються в КНП «Миколаївська міська лікарня». Нагадайте, можливо, є якісь оновлення.
Ну, послуг є насправді дуже багато. Я би заакцентував на тому, що в нас відбулося нового, що ми активно зараз розвиваємо, поруч із тим, що і так, в принципі, є досить багато об'єму як лікувальних, так і оперативних можливостей ми збільшили.
Угу.
Але, зокрема, саме найновіше – це те, що ми зараз маємо в поліклінічному відділенні функціонує два УЗД-кабінети, де проводиться прийом людей впродовж цілого робочого дня, а також є ще один УЗД-апарат для зручності в кабінеті жіночої консультації. Для жінок це є зручно, не треба нікуди ходити. Особливо це важливо для вагітних. Ось так само ми активно зараз розвиваємо напрямок урологічної допомоги, адже ми раніше могли, у нас був цистоскоп, ми могли ці робити речі, і ми їх активно робили, але кількість бажаючих зростала, і на даний момент нам радо погодився з нами співпрацювати, і зараз уже з травня місяця працює Ростислав Сколоздра, наш земляк, і на даний момент ми активно проводимо цистоскопії, тобто це є обстеження сечового міхура, плюс трансуретральні резекції, це часткове видалення або повне видалення аденоми простати, це є якісь біопсії, тобто забирання діагностичного матеріалу із сечового міхура там, чи з органів сечової системи.
Угу. Угу.
Так само це може бути стентування нирки і Відповідно розвантаження її при ниркових коліках. В майбутньому плануємо активно робити і нефролітотрипсію, але там є різні напрямки, є різні можливості, є контактна, є безконтактна, є трансуретральні, тобто є різні напрямки. Ми зараз опрацьовуємо ці можливості і в майбутньому надіємося досить скоро анонсувати, що у нас таке теж відбувається.
Угу.
Це з того, що було вкрай нове. З попередніх напрямків це ми продовжуємо активно розвивати щелепно-лицеву хірургію. На даний момент в нас активно працює і нарощує можливості наш професор-академік Володимир Адамович Зарічанський. Ми маємо вже ряд своїх напрацювань і чим можемо самі похвалитися. Були проведені надскладні операції. Так само є і можна ознайомитися на сайті із архівом самого професора, де були, наприклад, таких показових дуже, ну, фактично він багато складних операцій проводить, але показових там є випадок дівчинки, де був дефект покривів половини обличчя і волосяної частини голови, і який результат всього тільки за 5 етапів, тобто 5 хірургічних втручань.
Угу.
Це хто знає, хто десь, не дай Бог, стикався, то розуміє, що це надзвичайно мало і надзвичайно короткий період, і результат вражаючий. У нас проведена була операція з автореплантації верхньощелепового скроневого суглобу, де фактично йде частина, в людини була проблема з спочатку хрускотом при рухах нижньою щелепою, а потім це привело до того, що людина могла відкрити рот буквально там до сантиметра і перетерту їжу їла. Це надзвичайно незручно, надзвичайно боляче. І вже через 3 дні після операції людина самостійно почала жувати, людина відкривала рот на понад 4 сантиметри, а в подальшому при невеликій реабілітації продовження лікування повноцінне відновлення роботи цього суглобу. І, тобто суть не зволікайте, вроді як дурнички, хрускіт в щелепі, але воно може привести до серйозних в подальшому проблем.
Угу.
Простіше проконсультуватися, і є методи лікування, ми раді, що воно є у нас. Зараз ми активно продовжуємо розвивати щелепно-лицеву хірургію. Це наш обов'язок допомагати військовим, і якщо буде потреба, ми радо приймемо будь-якого військовослужбовця, який має потребу в лікуванні щелепно-лицевої пластики, відновної пластики. Є 3 фактично центри в Львівській області, і там є все-таки черга, там є дефіцит Ліжкомісць. І ми теж хочемо, це наш обов'язок, якби наш вклад у відновлення цих військовослужбовців, адже вони жертвують своїм здоров'ям, життям і, як мінімум, це той обов'язок, який ми маємо виконувати.
Скажіть, будь ласка, чи ці послуги, що ви назвали, чи вони є для пацієнтів безкоштовні? Чи є оплата за ці операції, консультації?
На даний момент все, що ми робили, було безкоштовним. Можливий момент, коли є важкі якісь специфічні протези. В нас був досвід, коли виготовляли під замовлення протез, і це може тоді вартувати, але знову ж таки будемо старатися допомагати шляхом меценатів і пошуку донорів, які зможуть допомогти у пошуку цих коштів. Знову ж таки, ми говоримо про те, що хочемо допомагати людям, і ми маємо ким, маємо чим і маємо де. І на даний момент це напрямок, який набирає все більшої актуальності. Привідкрию завісу найближчого часу. Зараз вже є підготовлена учбова кімната для прийому і навчання студентів в очній формі. І маємо підписану угоду з медичним університетом. Академік буде викладати напрямок щелепно-лицевої та відновної хірургії, а також, можливо, госпітальної хірургії. Будемо бачити, все залежить від навчальної програми медичного університету. Ми також хочемо ще заакцентувати увагу на зараз відбувається місяць знань по меланомі, і це є захворювання шкіри, онкологія. В нас працює три дерматологи. Всі три є навчені роботи з дерматоскопією. Є так само зараз можливість там діагностики здоров'я шкіри, волосся, а також подології. Активно жінки користуються послугами педикюру, манікюру, і іноді буває, що є проблеми там тріщин або мозолів, натоптишів. І оці всі моменти, вони якби можна проконсультуватися у фахівця, його не треба шукати десь у Львові, не треба шукати десь в приватних клініках, це є все у нас. І отримати фахову допомогу можна безпосередньо в поліклінічному відділенні Миколаївської лікарні.
Дякую. Нагадайте номер телефону, за яким можна здійснити запис, або як можна здійснити запис до того чи іншого лікаря, зокрема тих нових, на нові послуги, які ви щойно назвали.
Це єдиний телефон нашого контакт-центру 067 5 600 610.
Дякую. Хто підтримує і допомагає розвивати КНП «Миколаївська міська лікарня»?
Для нас дуже важлива підтримка зі сторони наших меценатів і в першу чергу, можливо, це буде звучати як там якась хвилинка реклами, але знову ж таки неймовірно вдячні Миколаївській міській раді, безпосередньо Андрію Івановичу Щебелю, а також депутатському корпусу. Дякуємо нашому обласному депутату Миколі Біляку, а також нашим підприємствам, це ПАВ «Дністер», Миколаїв Цемент CRH, Хенкель, Баутехнікс Україна. А так само тим громадським організаціям і міжнародним фондам, які нас підтримували, які реалізували у нас багато проєктів. Це Міжнародний медичний корпус, Данська рада з питань біженців, Прем'єр Уржанс, АСБ. І так само нас підтримують і громадські організації. Їх є багато, я не хочу когось одного там виділити чи когось забути, образити. В будь-якому випадку їх є достатньо і дуже щиро дякуємо за вашу підтримку, за те, що ви в нас вірите і наближаєте можливість комфортно і якісно лікуватися в лікарні. Це вже є реальністю, адже ще 3 роки тому були одні умови, а сьогодні зовсім інше. Нещодавно ми відкривали відновлене акушерсько-гінекологічне відділення. Так спостерігається зниження народжуваності у всій Україні. Це є наслідки війни, і з цим стикнулося дуже багато лікарень. Є закриття цих відділень, але на даний момент спільними зусиллями ми все-таки їх утримуємо. Надіємося, що в скорому часі закінчиться війна і в нас буде такий
Покращиться
період народжуваності, період, це такий так званий бебі-бум, він завжди є. Ось, і так само,
Разом з цим, які оновлення чекати і що плануєте цього року, зокрема?
бачите, наприклад, ми змогли оновити, крім акушерсько-гінекологічного відділення, так само в дитячому відділенні відбулися зміни. Ми створили цю зону ігрову для дітей, і ми раді, що змогли переключити їх фокус уваги з негативних відчуттів на якісь ігрові, і бачимо, що дітки вже не бояться йти у відділення, а десь і навіть хочуть побавитися там.
Угу.
І це дуже важливо для нас було. Так само ми оновлюємо зараз, наступного тижня будемо анонсувати про те, що відкриваються відремонтовані палати для паліативних та важкохворих пацієнтів на базі терапевтичного відділення. Це за сприяння нашого міжнародного медичного корпусу і в подальшому маємо велику надію на Миколаївську міську раду. Про це вже десь по чуть-чуть обговорюємо і Будемо, ну, слідкуйте за нами, ми поділимося цими світлинами. Ось, і так само в нас досить активно відбуваються нарощування медичного обладнання і об'єми тих оперативних втручань, які відбуваються уже в нас в хірургічному відділенні, не до порівняння з тим, що було 2-3 роки тому. В більшості ми переходимо на ендоскопічні методи лікування. Це чи завдяки ендоскопічним там гастроскопії, колоноскопії, чи це буде лапароскопічні операції. Опрацювали активно уже і герніопластику, тобто це є пластика кил, в народі гриж по-старому. Ось, і об'єми лікування, можливостей збільшуються. Реанімаційне відділення у нас також має деяке оновлення по обладнанню і теж можливості збільшуються. Ми набагато менше почали відправляти пацієнтів до Львова. Ми їх лікуємо тут і хочу додати, що успішно лікуємо. Тобто це не є про те, що десь в нас не було таких можливостей раніше, але це є ознака того, що ми все-таки здобуваємо свої визнання і фаховість, підтверджуємо фаховість наших працівників. І я дякую всім нашим меценатам, я дякую всім, хто нас підтримує. А в нас є безліч ідей, і вони є як маленькі, так і великі, є грандіозні. І для цього нам треба продовження вашої підтримки, вашого визнання і вашої допомоги. Знову ж таки, ми чекаємо на ваші пропозиції. Можливо, є такі, яких ми десь не бачимо або не ставимо в першочерговість, і ваші пропозиції будуть так само почуті і розглянуті, можливо, вони стануть більш пріоритетними і номер один. Тим не менше, ми так само розраховуємо на підтримку всіх, хто може долучитися, як роботами, так і коштами, чи знайомствами і можливостями. Зараз під час війни нам важливо об'єднуватися, нам важливо підтримувати одне одному і, як мінімум, те, що ми можемо робити, це якісно лікувати, збільшувати можливості лікування нашої лікарні і приймати всіх пацієнтів в максимально можливих кількостях, які може надати Миколаївська лікарня. Ми не відмовляємо військовослужбовцям, наголошуємо на щелепно-лицевій хірургії. Цей напрямок, який є важливий, і він точно відгукнеться в багатьом людям
В майбутньому.
в потребу. Так. Пам'ятайте, що вчасна профілактика може запобігти якимось грізним ускладненням або важким об'ємним втручанням.
Не нехтуйте своїм здоров'ям, звертайтеся до лікарів вчасно, з профілактичною метою, з діагностичною метою, і це може зберегти ваше здоров'я. Ми завжди вам допоможемо.
Дякую. Ми, звичайно, не будемо вам рекомендувати та радити частіше відвідувати лікарню, але майте на увазі, що якісні медичні послуги можна отримати тут, у місті Миколаєві Львівської області. Сьогодні в рамках випуску новин про розвиток вторинної медичної допомоги на базі КНП «Миколаївська міська лікарня» розповідав генеральний директор Юрій Кучер. А я нагадую, що більше новин у нас на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.